Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас плановий забій свинки. Поступило до нас замовлення на цілу свинку. Забирає людина все, що є на свині. Це голова, лівер, получається четвертини, тушу точніше. Ну, все, що є. Дуже хороше таке замовлення. Будемо сьогодні, значить, його виконувати. Чуть-чуть призупинилися, потрібно випити кави, так як устали, получається, в 4 ранку, поки його прибрав усе, получається, і вже почав працювати з нашою свинкою. Засмалили вже, в принципі, вже пів свинки чистенькі, трошки промили, прокоптили перший раз соломкою ячменною. Зараз буде другий етап, перевертаємо і, получається, засмалюємо нашу підчеревинку. Потрібно, друзі, все робити дуже швидко, так як спекотні дні настали і появилася інтенсивно так муха. Працюємо, розбираємо, скажу, що свинка непогана, в районі десь 160, можливо, навіть і більше. Сам я її вже не прикидав на ваги. Трошки воно так напряжно самому, ну нічого страшного. Не спіша, ми його зараз все порядкуємо. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Що прибрали свинку, встали о 4 ранку, прибрали, поки не так жарко, нашу свинку, відвезли те замовлення, яке в нас людина замовляла. Людина купила повністю всю тушу свині, голову, лівер, здір, повністю все, що, друзі, було на свинки. Доволі непогано так вийшло, в загальному вага получилася по нашій свинці 158 кг. Далі в нас робота не закінчується, дуже спекотна така погода, і в нас робота зараз полягає в тому, що потрібно оцих всіх гвардійців малих переселити в той станочок, де в нас, виходить, була та свинка. Той станочок у нас трошки побільший, тут поросятка підростають уже, сюди будемо переганяти одну свинку, ну це все в подальшому воно на днях, я думаю, сюди ту свинку також і перегонимо. Прибираємо зараз цю кліточку, ту кліточку вже прибрали, переганяємо наших поросят і газуємо працювати далі. Так як ця кліточка в нас трошки замалувата для поросяток, це так у нас доростають поросята на нормальні станочки. Є таке місце, то тримаємо як можемо. Так, тікай, діловий. Звичайно, дуже проблема в тому, що тут у нас два кабанчика ще не кастровані, повинен ось-ось приїхати товариш скаструвати цих кабанчиків і залишаємо їх на відкорм.
Всі кажуть, де, друзі, гроші із нашого господарства. Ось, черпаємо лопатами. Не знаю, куди цю валюту всю дівати. В подальшому восени, ну, кудись ми її здамо, я думаю, обміняємо. Паця була. Це, щоб, друзі, ви розуміли, це ми прибрали сьогодні свинку, яка дуже була до вподоби для нашого синочка. Синок її гладив і завжди порався по господарству зі мною. Ну, так відбулося, що потрібно його все прибирати, тримати не буде все життя їх, тих поросят. Ну, дитина це все розуміє, ну він не особо, скажу, ще й засмучується. Подарки він вже отримав із даної свинки, то маємо таку картину. Біжи, синок. Так, ну що, пішли, братво, на нове місце. Аби ви ще так хорошо вийшли. Киш, киш, киш. Давай, іди. Іди, іди, іди. Давай, щоб я вас не ганяв. Ну, киш, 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 киш. Все, все, все. Пішли, пішли, пішли. Давай. Заходь. Так як мається бути. Не? Оце таке, видно, об'їдає усіх. Так, все. Гнали наших поросяток, я думаю, їм тут буде набагато комфортніше. До управляння ще, получається, декілька годин. Хай вони трошки тут освоюються. Йдемо, друзі, працюємо далі. Покажу, якою роботою ми займаємось. Основну роботу вже на сьогодні зробили, розвезли, получається, всі замовлення, які в нас були на свинину. Точніше, це одна людина купувала повністю всю тушу свині, взагалі всю свиню. Наробили порядки вже вдома, вже вся основна робота зроблена. Забрали також сьогодні посилки, які нам прийшли на нову почту. Це в нас, виходить, друзі, гумова фарба. Неоднократно вже користуюся даною фірмою, дуже вона мені подобається. І в загальному, чим мені ця фарба подобається? Вона без такого різкого запаху, взагалі запаху немає. Легко наноситься на любу поверхність, чи це дерево, чи це кирпич, бетон, газобетон. І скажу, що вона не вигоряє на сонці. Ну, взагалі вона мені дуже подобається. Купували ми іншу фірму, то там більш така неякісна фарба. Це не реклама, це просто моє, так скажу, враження. І в загальному хочеться зараз піти показати, друзі, ту роботу, яку ми робили близько 2 неділь. Дуже така забарна справа. Дуже багато часу, сили забрало. Ну, друзі, цю роботу хочеться робити, щоб були в нас порядки в нас на території. І в загальному покажу вже, для чого нам дана фарба потрібна. Так що пішліть. І зараз хочеться, друзі, провести таку невеличку предісторію. Хто із перших моїх підписників на нашому YouTube каналі, той знає, що ми сюди, на дану територію, заселилися буквально десь років 5 назад, і скажу, що цей будинок дістався мені в спадок від своєї бабусі. Скажу, що на її вік даних всіх умов їй вистачало, ну ми вже молода родина, стараємося робити все на свій лад. Дуже багато роботи вже на даній території зроблено, дуже багато построїк побудувалися, і нарешті в нас руки дійшли до нашого будинку. Будинок, звичайно, старенький, будинкові приблизно, я думаю, років 50-60 уже 100% є, так як батькові моєму 60 років. І скажу, що будинок доволі такий непоганий. Ми спочатку, як заселилися сюди проживати, ми зробили повністю всі умови для проживання. Ну так як будинок просто обложений красним кирпичом, і виходить, він просто все життя вибілювався у ізвість. І скажу, що даний варіант нам не сподобався, воно все так дощом змивалося. Прийняли таке рішення викрасити наш будинок у гумову фарбу. Перший раз ми покрасили наш будинок у такий доволі цікавий колір, певні такі фрагменти вставлю в даному відео, щоб ви вже бачили певне таке враження, що в нас відбувалося. І виходить, як я і говорив, що краска наша з часом почала опадати через те, що дуже великий шар, виходить, в нас побілки. Звичайно, робота дуже така забарна. На сьогоднішній день повністю зачищаю наші стіни до самого кирпича. Залишилася в мене, виходить, одна передня стіна. Зачищаю все болгаркою із кругом їжачком нашим і маємо такий загальний вид. В основному все більшість прибрали. І скажу, що ще будемо повністю вимивати наші стіни керхером, так як є тут певні такі місця. Я думаю, керхер з цією роботою справиться. І будемо вже, друзі, потім приступати вже до покраски нашого будинку. Робота дуже забарна, ще раз повторюся, но получається, опадають отакі в нас куски фарба із побілкою. Ну, самі собі зробили певну таку клопота. Працюю такою болгарочкою невеличкою, такі купляємо круги, уже два круга вшатали, ще, думаю, двох повинно вистачити. Зачищаємо зараз, виходить, всю цю стінку і будемо приступати вже до іншої роботи.
І виходить, друзі, що з часом ота вся побілка, вона посипалася, тягнула за собою фарбу, і було кусками там посипалася краска, там не посипалася, і воно вже візуальний вид вже втратило. Прийняв таке рішення, що потрібно наш будинок зачистити повністю до нашого красного кирпича і потім вже приступати до покраски нашого будинку. Маємо такий варіант, виходить, приблизно 10 днів я потратив на зачистку всього будинку. Дуже така забарна справа, так як шар тієї всієї побілки був дуже великий, працював болгаркою, працював кругами йожиками. І виходить, що три круга ми вшатали повністю на наш будинок. Дуже такий проблемний був процес, але ми з ним справилися. Звичайно, 100% ми його не очистили, даний кирпич, і виходить, з понеділка вже будемо приступати вимивати наші стіни керхером. Думаю, що під тиском води воно все гарно вимиється, потім прогрунтуємо наші стіни, зачистимо також наші вікна. Вікна в нас також, виходить, не пластикові, не металопластикові, обичні двойники в нас. То скажу, що декілька років вони ще перестоять, так як в нас на даний час також все заключається у фінансах. Дуже потрібно багато фінансів на різні наші справи. І скажу, що це буде доволі такий непоганий варіант. Вікна непогані, воно ще постоїть не один десяток років. Получається, будемо повністю все зачищати, все будемо прогрунтовувати і будемо викрасювати в певні кольори гумової фарби. Тепер, я думаю, ви вже зрозуміли, для чого нам така кількість фарби. Також я хочу дуже так наголосити на тому, що показую я все на своєму YouTube каналі, як зробити саме такий бюджетний варіант або ремонту, або постройки якоїсь. Я не кажу, що, звичайно, були б у мене певні такі кошти великі, я просто людей наняв, зробили повністю тут чи шубу, чи заштукатурили, чи повністю переробили б даний будинок. Так як лишніх коштів немає, стараємося все бюджетно зробити, робимо все своїми власними силами, але я скажу, що буде варіант такий доволі непоганий і буде воно все гарненько. Ми, друзі, бачили, що робота в нас робиться кожного дня, роботи дуже багато, всі роботи не переробиш, але стараємося робити саме те, що, друзі, потрібно в першу чергу. Звичайно, цей рік у нас планувалася зовсім інша справа. Ми хотіли на своєму будинку і переробити повністю кришу. Вона і доволі як не протікає, нормальна криша, ну просто в тому, що вона вже також шифер старий, вже певні такі проблемні місця є, і хочеться повністю його замінити вже на більш такий сучасний варіант. Підрахували певну кількість наших будівельних матеріалів і скажу, що на сьогоднішній день Скажу, ми не потягнемо дану таку ситуацію. Будемо вже трошки накопичимо кошти і будемо вже в подальшому його все переробляти. І, звичайно, часу б цей рік у нас не вистачило повністю на оцю всю переробку. Самому робити це так дуже тяжко. Вирішили повністю зайнятися переробкою нашого будинку на рахунок стін, то скажу, що також доволі непоганий такий варіант. Ми його все зробимо до кінця наступного тижня. Я думаю, що результат приємно вас здивує. Покажу саме бюджетний непоганий такий варіант зробити красоту із вашого будинку. Так і особо й дорого, ну просто скажу, що дуже багато часу займає підготовка наших стін, і скажу, що все одно робота більш така забарна. Я думаю, що результат вас приємно здивує. На наступному тижні вийде в нас відео на YouTube каналі, покажемо всю нашу основну роботу. І думаю, комусь, друзі, такий варіант та й сподобається. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.